Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWotNews. Нас чекає оновлення бонового магазину. Це оновлення вийде з ітерацією оновлення 1.22. Тобто в цьому оновленні у нас вийде як і колісна техніка, також разом з цим вийде оновлення бонового магазину. Так, це чудово. А що ж нам туди додадуть? Перші претенденти, які вже давненько підсіли на хвіст до танків в боновий магазин. Це AMX CDC та FCM 50 тонн. Ці танки можуть бути додані до оновленого бонового магазину. Чому так? Тому що ці танки нещодавно трішечки підрівняли, підапнули та хочуть їх запихнути у боновий магазин. Але чи буде це дійсно так, та чи можливо всунуть якийсь танк, який буде непотрібний, ще невідомо. Єдине, що хочу сказати, що ще можуть додати новий танк 10 рівня до бонового магазину, так як хочуть ще апнути ФВ-215 важкий танк, але це тільки поки що на лесті. Якщо ж апнуть і у нас, то можливо боновий магазин можуть оновити або не оновлять з 10 рівнем. Чому так? Тому що якщо буде оновлений танк, апнутий, то навіщо додати 10 рівень? Але для того, щоб вимити бони із гравців перед глобальною мапою, яка відбудеться після Нового року, звісно ж, Wargaming може додати техніку 10 рівня, щоб трішечки з вас вичерпати бон, тому що, можливо, буде якась колекційна техніка на глобальній мапі. Отже, давайте швиденько перейдемо до того, до чого я веду. Веду до того, що AMX CDC та FCM 50 тонн. Швиденько розбираємо ці танки та дивимося, що в загальному вони можуть. Середня шкода, що у AMX CDC та FCM 50 тонн однакова 240 одиниць. Пробивання базовим снарядом 212 мм, що у того, що у того. Але скорострільність, звісно ж, відрізняється. Заряджання гармати у CDC 5,78, а от уже FCM 50 тонн 5,36. Це із стандартним обладнанням, досилач, вентиляція та турбонагнітач. Тобто FCM трішки ДПМніший, при тому, що FCM має бронювання корпусу набагато потужніше, ніж FCM. Бронювання корпусу складає в лобі 120 мм.
Але що таке 120 мм? В загальному це нічого, тому що нас будуть пробивати навіть сьомі рівні своїми ББшками в лоб, навіть шості, можливо, через раз голдою будуть пробивати. Що має CDC, то CDC має всього 30 мм, тобто фугаси він приймає. Але CDC за рахунок того, що він має маскування, а маскування він має таке собі 11% всього нерухомої машини. Під час руху 8%. Тобто ми можемо сказати, що CDC він нам не зможе грати у кущах чи якось від кущів. Так, якщо накинути, наприклад, ще маскування, наприклад, в екіпажі накинути маскування, то ми маємо 21% 93. Це говорить нам про те, що, можливо, ми і зможемо грати, але все рівно на CDC у вас буде дуже велика складність грати від кущів. Це ДПМний танк, і він дуже рухливий. Що ми маємо по потужності двигуна? 1290 кінських сил на тонну, при тому, що ми маємо масу танку 34-45 тони. І в загальному питома потужність 37-45 кінських сил на одну тонну. Що ми маємо по максимальній швидкості? 61 км вперед та 25 км назад. Чого немає у нас FCM? Він всього важить 55 тонн майже. Потужність двигуна 1344 кінських сили. А от уже на одну тонну складає 24-46 кінські сили на тонну. При тому, що швидкість вперед ми маємо всього 55 км, а назад 22. Але швидкість повороту шасі в градусах у нас набагато ліпше у FCM 50 тонн, тому що у нього 45-69, а от уже у AMX CDC 45,5 на одну секунду повороту шасі в градусах. Можу сказати, що огляд у цього танку 424 метри у CDC, тобто він навіть світити не може, а от уже у FCM 50 тонн 436 метрів. Нам говорить те, що ці танки дуже відрізняються, але в середньому вони геть ідентичні. Тільки один важкий танк, а один середній танк. Що ж у нас по ДПМ? У AMX CDC у нас 2500 ДПМ майже, без 7 одиниць. А от уже FCM 50 тонн 2688. Але якщо зрівняти з тими танками, які у нас зараз є в боновому магазині, то звісно ж ці танки нам особливого бусту не дадуть. Чому? Тому що це тільки для колекційної техніки. Ця техніка виведена була, ще не пам'ятаю, в 15 чи 16 році з продажі, раніше вони нагибали. Зараз же ж це не дуже актуальна інформація на рахунок того, щоб вводити його в боновий магазин. Тому що ці танки майже нічого не можуть зробити. Майже нічого. Єдине, що якщо ти потрапиш в нубку, там так, ти можеш зіграти як і ЛТ, як і важкий танк, і своїм ДПМом просто розвалювати противника. Але ж ні.
Що стосовно того, що у нас буде ще з 10 рівнів, то у нас дуже багато зараз танків в ітерації на супертесті, які можуть дійсно потрапити до бонового магазину. Які ще танки, невідомо, але як тільки я дізнаюсь, я обов'язково вам все розповім. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, тихого та мирного неба.